Після чергових агресивних і недолугих заяв і випадів, образливих випадів в бік України, українського президента з боку білоруського невизнаного президента Лукашенка, може скластися враження, що після повернення з Китаю його вкусила скажена панда. Про це і не тільки поговоримо з вами сьогодні. Вітаю вас, друзі, я Олександр Мусієнко. Традиційно закликаю підписуватися на мій канал, поширювати це відео і залишати ваші коментарі та враження під ним. Отже, Лукашенко зробив чергову заяву в стилі про «я вам розповім, звідки готувався напад». Ну, знову ж таки, розказав про те, що є український слід, поспішив про це заявити. Український слід, за його версією, є в тому, що трапилося з російським літаком Іл А п'ятдесят Д Р Л В, який перебував, ми знаємо, на аеродромі Мачулищі і який був пошкоджений. Ну, сам факт того, що Лукашенко визнав пошкодження, це важливо, тому що до цього, звичайно, була брехня і обман. Говорилося про те, що цей літак не зазнавав жодних пошкоджень. Насправді, зараз ми бачимо, що все ж таки зазнав. І це підтвердив Лукашенко. Вочевидь, цей літак передислокований для ремонту, тому що ремонт планується дійсно дороговартісний пошкодженого обладнання, яке є найцінніше, власне кажучи, на цьому борту. Ну і тепер безпосередньо до того, а чому ж видав от такі заяви і чому білоруський диктатор вдався до ось таких форм погроз, до таких агресивних речей. Як видається, що не зовсім вдалим була його, вдалою була його поїздка до Китаю. Я думаю, що він дійсно дещо роздратований і засмучений. А через що він роздратований і засмучений? Вочевидь, через те, що він хотів фактично присягнути на вірність правителю Китаю, присягнути на вірність Сі Цзіньпіню, товаришу Сі, в обхід Росії. Тобто, фактично, ось такі сепаратні, що називається, перемовини. Скоріш за все, в Китаї, звичайно, їм дуже так була сприйнята позитивно ця комплементарна риторика, і ми з вами про це говорили в попередніх випусках. Звичайно, я думаю, що товаришу Сі, ось ці лестощі і ось ці, скажімо так, поклоніння, з якими приїхав Лукашенко до нього, вони йому прийшли до снаги, це все безумовно. Звичайно, і безумовно Китай може розглядати співпрацю в військово-технічній сфері з Білоруссю в інших напрямках, це тут питань не може бути. Але принципово, я думаю, що про що пояснили Лукашенкові в Пекіні, про те, що Путін все ще зберігає для Китаю і для товариша Сі більшу вагу, ніж сам а, Лукашенко. І тому все ж таки не варто білоруському диктатору перестрибувати через чи через Путіна, що називається, а варто все ж таки не забувати про те, що для Китаю зберігається ієрархія. Спочатку Путін, який присягає на вірність Китаю, а далі вже Лукашенко, який присягає на вірність Китаю, але все ж таки має коритися Путіну як більш важливому союзнику для Китаю на даний момент. Ось це те, що його не влаштовує, плюс я думаю, що якихось запевнень у гарантіях особистої безпеки Лукашенко не отримав, тому, вочевидь, ось це все було сприйнято доволі таки негативно, воно все, скажімо, виплеснулося на поверхню, і ось зараз ми це все почули. Чи означає це, що Білорусь може готувати якісь військові дії проти України зараз бойові? А після цих заяв Лукашенка жодним чином не змінюється якась військова активність білоруської армії чи російської на кордонах з України з півночі. Російські війська, які перебували і готуються на полігонах Республіки Білорусь, вони відправляються для участі в бойових діях на Сході і там продовжують фактично безуспішні наступальні дії російських військ. Так само активність білоруських військ безпосередньо не зросла. Ну, тобто, це знову ж таки агресивні заяви, вони неприємні, вони недолугі, вони фактично ні про що, але Лукашенко продовжує їх робити. Крім того, йому треба було хоч якось вислужитися перед Путіним, хоч якось виправдати, чому виявився захист над військовим об'єктом аеродромом Мачулища фактично дірявим, який дає можливість літати елементарно звичайним квадрокоптером. Він не захищений абсолютно від цього, тобто рівнів захисту немає, при цьому, що скільки розповідалось, пропаганда, все захищено, там у них С чотириста, С триста, радари, радіоелектронна боротьба, все-все-все. І де це все? Як виявилось, дійшло до діла, нічого з цього не спрацювало або працювало настільки погано, що ніхто і не звернув увагу на це. Ну і, звичайно, що на тлі ось цих речей йому потрібно було на тлі ще й візиту в Китай, де йому пояснили, що все ж таки хай він не висовується і працює з Путіним і через Путіна. Він уже обрав собі цей шлях в безодню разом з російським диктатором, тому гальмувати від, скажімо, скочування до цієї безодні ніхто не буде. І тому ось прозвучали такі заяви, які варто сприймати із чергових заяв, які стануть колись мемами і війдуть в історію, звідки готувався напад, і ми будемо просто з цього сміятися. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, залишайтесь, залишайтесь на каналі. Буду розповідати вам і надалі багато цікавого. Так само закликаю вас в коментарях під цим відео наступним залишати побажання щодо тем, які би ви хотіли почути, більш розлого, тому що я хочу нагадати, що раз на тиждень Ми зустрічаємося і в воєнному кабінеті в рамках трансляції стріму. Це в довшому, скажімо так, в довшому етапі трансляції. І друге, це те, що буде так само програма «Стратегічний вектор», її випуск уже перший незабаром, про більш про дослідження більших питань, скажімо, більш так глибинно, точно тощо. І от тому закликаю залишати ваші побажання. Буду радий розповідати про теми, які вас цікавлять. Дякую за увагу. Слава Україні!